Що об'єднує співачку з Черкас Анну Асті, продюсера Юру Бардаша та українку, що дивом вижила під час авіаобстрілу росіянами пологового будинку в Маріуполі? Ну, те, що в них у всіх тепер паспорти з двоголовою куркою. Зараз у нас буде такий невеличкий рейтинг українців, які змінили свої українські паспорти ем, на довбойобські. Ну, тобто, вибачте, на росіянські. З одного боку, розбиратися, чому вони це зробили, не дуже хочеться, бо, певно, що у кожного свої причини. Хтось заради кар'єри, хтось, хтось дійсно фанат руського міра, а хтось просто остаточно ***нувся під впливом заборонених речовин. Але все-таки давайте спробуємо. Отже, на третьому місці цього конченого рейтингу путінська Мадонна, фото якої ви точно бачили і бачили його на початку повномасштабного вторгнення в сюжетах про зруйнований пологовий будинок в Маріуполі.
Меня зовут Марианна Вышемирская. Я сама родом из Донецка, была в Мариуполе во время всех тех действий боевых, которые там происходили. И это мое фото было у роддома беременной в одеяле.
Це Маріанна Вишемірська. Так, вона потрапила в фотооб'єктив військового фотографа Євгена Малолетки в перші хвилини після того, як у двір третього пологового будинку Маріуполя прилетіла російська авіабомба. Маріанна тоді серйозно не постраждала, на відміну від інших рожениць. Наприклад, ще один кадр з жінкою, яку несуть на носилках. Ці носилки, знаєте, з, з, з кавуном. Я думаю, ви точно це бачили в тому самому дворі, але ця фотографія має іншу історію. Цю жінку і її дитину врятувати не вдалося. Але Маріана вижила. Наступного дня народила здорову дитину. З одного боку, слава Богу. І потім, ну, що б ви думали, що вона мала зробити? Вона виїхала в Росію і стала рупором кремлівської пропаганди. Нещодавно, наприклад, ставила підпис за кандидата в президенти Росії Владимира Путіна. Бе. Ні, це не прикол. Вона тепер реально їздить по тимчасово окупованих містах і по Маріуполю, зокрема, і виступає по школах з історіями про страшних українських нацистів, які рятували її в перші хвилини після удару росіян по пологовому будинку. Мар'яна сама з Донецька, але роки перед початком повномасштабного вторгнення жила в Маріуполі, в квітучому, в сучасному Маріуполі. Вона бачила місто, жила серед українців, планувала народжувати дитину саме в українському місті, а потім двадцять четвертого лютого двадцять другого року щось сталося. Ви самі знаєте, що, як росіяни це називають, ситуація. Ну і ось зараз, після початку повномасштабного вторгнення, Маріана отримала російський паспорт, з ним працює на російських пропагандистів. Можна було б, звичайно, жартувати щось про цю жінку, але насправді це страшна історія. Історія жертви гвалтівника, яка сама після цього стає його посібницею в страшних, страшних злочинах, які він продовжує чинити. Ось така от Маріаночка. І таких, звичайно, меншість, але вони, на жаль, На жаль, є. На другому місці нашого рейтингу уроженка Черкас, а зараз ледь не головна суперзірка на болотах. І звати її Анна Асті.
Всем привет, друзья, с вами Анна Асти, и я хочу, чтобы вы угадали несколько слов на моем родном украинском языке. Ну что, готовы?
Про неї вже насправді багато сказано, ну, кончена дура, там, зрадниця, курка і так далі. Це все зрозуміло.
Підозра.
Єдине зазначу, що пару місяців тому ця баба отримала російський паспорт, а після так званої голої вечірки, яку організувала ще одна подруга України Івлєєва, там були і Собчак, і старий підар Кіркоров, так от багато хто з росіян вимагав в неї цей паспорт російський забрати назад. Ну, зараз же Аня Асті відмовчується, взяла паузу, щоб хейт на болотах трішки вчухнув, ну, потім почне знову співати.
Підозра.
Важливо для розуміння, Аня Асті двадцять четвертого лютого двадцять другого року була в Києві, ховалася по підвалах пару тижнів, поки нас обстрілювала, а потім виїхала до Москви і записала дует з Кіркоровим. Ну, ну кончене. Якщо наша попередня героїня працює на пряму пропаганду росіян, то Аня Асті – це така, знаєте, ніжна пропаганда. Про те, що українцям в Росії хорошо, не всі українці зійшли з розуму. Є нормальні, такі як Аня Асті, яка розмовляє на нормальному язикі і поє хороші пісні для хороших росіян.
Вот так. <laughs>
Фу, блядь. Ну і перше місце в нашому паспортному рейтингу – безсумнівний довбойоб Юра Бардаш. Він буквально днями отримав російський паспорт. Причому, за його словами, отримав він його в Луганську. Нагадаю, що сам Юра з Алчевська. Ну, те, що Юра йобся, ми знали, в принципі, давно. Але тепер він це ще й зафіксував юридично. Я не буду вдаватися в подробиці. У нас на каналі є аж два епізоди про Юру. Посилання будуть, до речі, під цим відео, можете подивитися. Просто хочу зазначити дещо насправді важливо. А, ні Асті, ні Юра Бардаш, я думаю, що навіть, можливо, ні ця Мар'яна, українські паспорти не знищили. Там в кадрі, знаєте, там, не знаю, на Червоній площі їх не спалили.
Что я буду делать с украинским паспортом?
Есть идеи?
Да ничего с ним не буду делать, пусть лежит себе.
Причина дуже проста, бо український паспорт дає змогу бути частиною цивілізованого світу, мандрувати світом. Бо в паспорті ж не вказано довбойоб ти, як Юра Бардаш, чи ні. І всі ці Тодоренки, Асті, Бардаші, можливо, навіть Сєдокови, цим насправді користуються. Ще більше цим користуються люди непублічні, які зрадили Україну, але Про них особливо ніхто нічого не знає, і вони можуть користуватися підтримкою демократичних країн, які справді допомагають українцям. І оці падлюки, які зраджували країну на тимчасово окупованих територіях, зараз десь там у Франції, чи Польщі, чи Німеччині навіть отримують допомогу від тих самих демократичних країн. Отаке, насправді, хірове кіно. Президент Зеленський пропонує позбавляти громадянства, якщо, наприклад, людина воювала на стороні окупанта, але я вважаю, що громадянство треба позбавляти і тих, хто веде війну навіть не зі зброєю, а інформаційно. Інформаційно виступає проти нашої країни.
И, естественно, я считаю, что это должно быть традицией.
Підтримуйте Збройні Сили України, не втомлюйтесь донатити, тримайте себе в фізичному і психологічному тонусі, і тоді ми точно переможемо. Ну і пишайтесь своїм паспортом, паспортом громадянина України. Слава Україні!